Доброго дня! Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Те, що ви перемогли в боротьбі протистоянні, і те, що ви отримаєте шанс, можливість в подальшому досягнути результативності, те, що закінчилась боротьба, протистояння, негативні маніпуляції, негативні дії за вашою спиною або в ваш бік стосовно вашого розвитку і благополуччя і достатку. Закінчення. Поставлено крапку. Ви отримаєте шанс, можливість, і вам говорять, що вам потрібно активно діяти, йти в нове починання і проявлятися. Яка таємниця випливе незабаром на поверхню? Ну, дехто все ж таки дізнається, хто саме ті люди, а декілька людей, від одного до трьох, які спостерігали за ситуацією в вашому житті, маніпулювали, негативно маніпулювали, в декого навіть магічно маніпулювали. Проводили роботи, саме те, що вам не дать можливості досягнути результативності, отримати шанс, можливість, ну і жити в щасті, радості, благополуччі і достатку. Я вам скажу, що от по відношенню до магічних маніпуляцій в певний період вони досягали успіху. До того моменту, доки ви не стали сильнішою. Ви отримали силу або внутрішнє наповнення. Якщо раніше ви зливали ресурс, знаходились в стані розбитого серця, тобто зливали ресурс негативні думки, то от саме коли ви відчуєте власне наповнення, станете сильною самодостатньою людиною і підете в нове починання, то тоді ви і досягнете благополуччя і достатку. Тобто говорять, якщо ви почнете діяти, якщо ви почнете боротись, то результат ви будете мати. Які б обставини і як би не складалась дана ситуація. Дякую.